Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Олександрійська Т В К оголосила результати місцевих виборів. Школярі знову йдуть на дистанційне навчання. двадцять п'ятого жовтня відбулись вибори не лише міського голови, а й депутатів у міську, районну та обласну ради. Депутатів обирали за відкритими списками, а Олександрія була поділена на п'ять територіальних округів. Тож, яка партія набрала більшість голосів виборців, хто пройшов у депутати міської ради та яка кількість олександрійців віддала свої голоси за нового очільника Олександрії, дізнаєтеся з наступного матеріалу. Олександрійська територіальна виборча комісія під час засідання оголосила результати виборів до міської ради. Згідно протоколу, загальна кількість виборців на дільницях складає шістдесят три тисячі шістдесят сім осіб. Тих, хто взяв участь у голосуванні, двадцять три тисячі шістсот двадцять шість осіб. Недійсними визнано триста п'ятдесят сім бюлетенів. На посаду міського голови було три кандидата, кожен з яких набрав наступну кількість голосів.
Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови. Кузьменко Сергій Анатолійович – тринадцять тисяч триста чотирнадцять. Трофіменко Володимир Іванович – п'ятсот сімдесят сім. Цапюк Степан Кирилович – дев'ять тисяч триста сімдесят вісім. Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі набрали кандидати на посаду міського голови Кузьменко Сергій Анатолійович, кількість голосів тринадцять тисяч триста чотирнадцять, в відсотках це п'ятдесят сім цілих двадцять одна сота відсотка.
тисяча шістсот сімдесят бюлетенів з кандидатами у депутати до Олександрійської міської ради визнано недійсними. З дванадцяти партій вісім подолали п'ятивідсотковий бар'єр.
Політична партія «Сила і честь» – сім цілих шість десятих відсотка. Політична партія «Пропозиція» – дев'ять цілих три сотих. Радикальна партія Олега Ляшка – сім цілих тридцять одна сота. Політична партія «За майбутнє» – три цілих сорок шість сотих. Політична партія «Партія Шарія» – дві цілих вісімдесят дев'ять сотих. Партія пенсіонерів України – одна ціла дев'яносто вісім сотих. Політична партія «Слуга народу» – п'ятнадцять цілих шістдесят дві сотих. Політична партія «Наш край» – одна ціла три сотих. Політична партія «Європейська солідарність» – тринадцять цілих одна сотих. Політична партія «Опозиційна платформа за життя» – двадцять чотири цілих сімдесят сім сотих.
Політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – сім цілих п'ятдесят сотих. Політична партія «Сила людей» – п'ять цілих сімдесят чотири сотих.
Згідно цих відсотків, вісім місцевих організацій політичних партій мають право брати участь у розподілі депутатських мандатів. За партії, які пройшли п'ятивідсотковий бар'єр, віддало голоси дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот два виборці. Депутатами в територіальні виборчі округи обрано наступних осіб.
Гаврюшенко Віталій Миколайович, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, в четвертому територіальному округу від політичної партії «Пропозиція». Ділієв Ігор Володимирович, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, в другому територіальному округу від політичної партії «Слуга народу». Носов Олег Миколайович, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, в третьому територіальному округу від політичної партії «Слуга народу». Жосан Роман Олександрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, в п'ятому територіальному округу від політичної партії «Слуга народу». Рушковський Олександр В'ячеславович, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження, в третьому територіальному округу від політичної партії «Європейська солідарність». Лоцман Віталій Олександрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, в першому територіальному округу від політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Приходько Віктор Миколайович, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження, в другому територіальному округу від політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Нос Юрій Володимирович, тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження, в третьому територіальному округі від політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Цапюк Олександр Григорович, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження, в четвертому територіальному округу від політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Горошко Анатолій Олегович, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження, в п'ятому територіальному виборчому округі від політичної партії «Платформа за життя». Це десять кандидатів, які взяли мандати в територіальних округах.
Загалом в депутатському корпусі тридцять вісім мандатів. Ті політичні партії, які подолали п'ятивідсоткову позначку, автоматично мають по одному мандату. Десять взяли ті, хто пройшов по територіальним округам. Решта – двадцять осіб – ті, хто йшов з єдиного списку.
Колісник Дмитро Олександрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, від міс-, політичної партії «Сила і честь». Моцний Євген Сергійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, від політичної партії «Сила і честь». Кокошнікова Еліна Анатоліївна від політичної партії «Сила і честь». Приходько Олександр Вікторович від політичної партії «Сила і честь». Кузьменко Тетяна Володимирівна від політичної партії «Пропозиція». Савченко Лариса Миколаївна, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, від політичної партії «Пропозиція». Косяк Вікторія Олександрівна, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, від політичної партії «Пропозиція».
Ходак Олександр В'ячеславович, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, від Радикальної партії Олега Ляшка. Гриценко Сергій Петрович, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, від Радикальної партії Олега Ляшка. Мамалат Андрій Анатолійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, від Радикальної партії Олега Ляшка. Шклярук Юрій Володимирович, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, від політичної партії «Слуга народу». Костікова Юлія Олегівна, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, від політичної партії «Слуга народу». Макаренко Сергій Дмитрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, від політичної партії «Слуга народу». Коваленко Сергій Петрович, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження, від політичної партії «Європейська солідарність». Заріцький Віталій Васильович, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, від політичної партії «Європейська солідарність».
Продовжують список депутатів наступні прізвища.
Ракута Сергій Миколайович, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, від політичної партії «Європейська солідарність». Левченко Ірина Вікторівна, тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження, від політичної партії «Європейська солідарність». Давиденко Людмила Вадимівна, тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження, від політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Проквас Валерій Миколайович, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, від політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Кожем'яченко Анатолій Григорович, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження, від політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Лоцман Геннадій Григорович, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, від політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Журавльов Віталій Володимирович, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження, від політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Скічко Дмитро Олексійович, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Давидовський Андрій Миколайович, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Малежик Валентина Сергіївна, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Доджанік Володимир Васильович, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, від політичної партії «Сила людей». Богоявленська Олена Миколаївна, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, від політичної партії «Сила людей». Проквас Віталій Миколайович, тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження, від політичної партії «Сила людей».
Даний список депутатів до Олександрійської міської ради не остаточний, адже дехто з них пройшов і в районну, і в обласну ради. Тож тепер вони мають визначитись, в якій із рад працюватимуть.
Школярі п'ятих-дев'ятих класів навчальних закладів міста з понеділка дев'ятого листопада переходять на дистанційне навчання. Учні перших-четвертих та десятих-одинадцятих класів навчатимуться згідно з розкладом. Поки що дистанційка триватиме тиждень. Далі управління освіти, молоді та спорту аналізуватиме стан захворюваності серед педагогів та школярів. Згідно з показниками і буде вирішено продовжувати дистанційну форму роботи чи, можливо, переходити на змішане навчання. Більш докладно у наступному сюжеті. Протягом жовтня управління освіти, молоді та спорту проводило щоденний моніторинг відвідування учнями навчальних закладів. Аналізуючи стан захворюваності за останні два тижні, цифри показали приріст серед здобувачів освіти. Тому, враховуючи рекомендації Департаменту освіти і науки О Д А та рішення комісії ТЕБ та Ен Ес, було прийнято рішення ввести у школах дистанційне навчання.
З понеділка, дев'ятого листопада, до п'ятниці, тринадцятого листопада, на дистанційне навчання будуть переведені учні п'ятих, шостих, сьомих, восьмих, дев'ятих класів усіх шкіл міста. Для учнів перших, других, третіх, четвертих класів та учнів десятих, одинадцятих класів навчання буде проводитися у звичайній формі.
Середня ланка обрана не випадково, адже саме там серед учнів п'ятих-дев'ятих класів найбільша кількість хворих дітей. Вона найбільш кількісна і педагогами, які у них викладають. Станом на шосте листопада п'ятдесят вісім вчителів міста хворі. З них четверо мають ковід, дев'ятнадцять пневмонії різного ступеню, двоє хворих – вихователі садочків. Решта викладачів хворіють на ГРВІ.
На даний час директори закладів освіти одержали наказ управління освіти і здійснюють заходи щодо організації дистанційної форми навчання в п'ятих-дев'ятих класах. Про це як учнів, так і батьків. Тож навчальний процес в місті Олександрія не зупиняється, він здійснюється з урахуванням усіх доступних форм освіти, як очно, так і дистанційно.
Через тиждень після моніторингу захворюваностей управління освіти, молоді та спорту розглядатиме варіанти – залишати класи на дистанційній формі роботи чи переходити на змішане навчання. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.